Вітаю, друзі! Чи користуєтеся ви додатковими джерелами інформації на стадії вибору чемпіона та під час гри? Наприклад, щоб зрозуміти, з ким ви граєте, та виявити потенційного фідера у своїй команді, звісно, якщо цей фідер не ви. Ще одним варіантом використання подібних сервісів є підбір найбільш вдалих рун та предметів для вашого чемпіона. Для цього досить часто використовуються сайти на кшталт op.gg та його аналоги. Але досить скоро користь від використання сторонніх додатків може значно знизитися. Тому сьогодні ми поговоримо, чому це може статися. З вами канал HaSagi.ua, вітаємо вас в огляді змін підбору гравців та чемпіонів. Для початку згадаємо зміни, що вже були додані до гри. ММР після повернення. В оновленні 12.16 зміни торкнулися звичайних черг. Змінилося коригування ММР гравців, котрі нещодавно повернулися до гри. З того часу середня частота перемог у першій грі у таких гравців зросла з 44,5% до 48%. До 10-ї гри частота перемог сягає вже 50%. Раніше була 48%. Одиночна черга. На цей час розробники відмовилися від розділення одиночної парної рангової черги, але це скоріше відтермінування, аніж скасування цієї зміни. Розробники, як і раніше, впевнені, що поділ має сенс, але подібні маніпуляції не будуть проводитися до тих пір, поки у парних гравців не з'явиться відповідний режим. Як цей режим буде виглядати, поки невідомо, але навряд чи ми побачимо щось кардинально нове. Аналіз стану усіх черг ущелини призивачів. Розробники планують досить сильно взятися за аналіз та коригування всіх ігрових черг наступного року. Зокрема, планується розкрити весь потенціал звичайних черг, адже далеко не всі гравці грають у рангових чергах з різних причин. Поліпшення підбору гравців та рівність позицій. В оновленні 12.16 розробники внесли зміни до системи підбору рангової одиночної парної черги, щоб гра формувала більш справедливі пари суперників. Наприклад, якщо гравцеві дісталася основна роль, у його опонента вона теж має бути основною. Те саме стосується і додаткових позицій та автозаповнення. Зі сторони розробників поправки нібито спрацювали. Кількість матчів, де гравці стартують за рівних умов, зросла приблизно на 15-30% залежно від регіону. Іншими словами, тепер, якщо вам дістанеться верхня лінія, яка була додатковою роллю, проти вас навряд чи гратиме мейнер Рівен з сотнями матчів за спиною. Але треба звернути увагу, що ці 15-30% – це загальна статистика, а на те, хто саме вам дістанеться в опоненти, має вплив загальний онлайн сервера, на якому ви граєте, кількість гравців, що обрали цю роль та зараз шукають гру, а також час доби, коли ви граєте.
Зміни підбору гравців, що базуються на рангах. У використанні видимих рангів при підборі гравців є побічний ефект. Після закінчення січневих перегонів за рангами гравці різних категорій, наприклад, ті, що тільки-но повернулися до гри після перерви, та смурфи, часто стикаються один з одним. Це відбувається через сильну розбіжність між видимим рангом і ММР, чого немає у всіх інших. В оновленні 12.17 були внесені виправлення, котрі мають покращити роботу системи підбору у таких ситуаціях. Тепер найцікавіше. Далі буде наведено зміни, що повинні з'явитися у грі до кінця цього року. Звісно, якщо у розробників все піде за планом, а не як оновлення Ауреліона Сола, реліз якого було відкладено на початок 23-го. Але зараз не про те. Анонімність під час виборів чемпіонів. Сьогодні багато хто користується сторонніми сайтами та додатками, які дають усіляку інформацію про союзників. Але іноді такі гравці можуть зробити помилкові висновки та почати тиснути на союзників, наприклад, змушуючи вибирати конкретного чемпіона через награність або високу частоту перемог. На думку розробників, ліга стане набагато кращою, якщо гравці перестануть оцінювати своїх союзників у лобі, вивчати їхню історію матчів, а потім ухилятися від гри або змушувати ухилятися інших, якщо, на їхню думку, умови не ідеальні. Фінальна версія нововведень ще не затверджена. Але для початку варто чекати приховання усіх імен гравців на екрані вибору чемпіонів у ранговій одиночній парній черзі. Звісно, у подібних рішень є свої недоліки. Наприклад, вам більше не вдасться визначити фідера, що впродовж 10 останніх ігор відгодовував противників, або невмілого гравця, котрого забустили з заліза до платини. Але свій бан він ще не отримав. Звісно, подібні випадки не є постійними, але все ж таки неприємно витрачати час на таких гравців. Зміна черговості вибору. Напевно, багатьом гравцям зараз не вистачає можливості, яка вже реалізована у Wild Rift. Зараз для того, щоб змінити черговість вибору, потрібно довго домовлятися із союзником. Чи можна вибрати за тебе? Чи маєш мого чемпіона? Чи маю твого чемпіона? На будь-якому з цих етапів щось може піти не так. Адже часом у чаті зустрічаються люди, які розмовляють різними мовами. Особливо це актуально зараз, коли українці масово перейшли на європейські сервери. Дозволивши міняти черговість однією кнопкою, розробники спрощують цей процес і роблять вибір чемпіонів ще зручнішим.
Нові рекомендації. На екрані вибору чемпіонів з'являться рекомендації щодо рун та заклинань, як і з предметами у внутрішньоігровому магазині. Таким чином, розробники сподіваються скоротити розрив між тими, хто здатний сам створювати збірки, і тими, хто недостатньо добре розуміється на системах рун та заклинань. Напевно, також треба згадати, що існує категорія гравців, котрі використовують стандартні сторінки рун навіть після декількох років у грі. Усе це знизить поріг входження та зробить гру більш доброзичливою для новачків. Зрозуміло, що рекомендації будуть корисні й досвідченим гравцям, яким більше не доведеться звірятись зі сторонніми сайтами та додатками при виборі малознайомих чемпіонів. Особливо корисною ця підказка буде у режимі ARAM, коли лише рандому відомо, які саме чемпіони з'являться у лобі. Чи можна вважати це сказуаленням? Скоріше ні, адже сервіси підказки навіть зараз використовують досить багато гравців. Таким чином розробники лише інтегрують цю систему до самої гри. Більше не буде потрібно встановлювати сторонній софт, котрий досить часто має в інтерфейсі додаткову непотрібну рекламу, або навіть гірше – вірусні елементи коду. Що ж, зараз це уся наявна інформація стосовно змін, що нас чекають цього року. Упродовж відео з вами була Майя Ведернікова та канал Hasagi.ua. Досить скоро чекайте багато цікавого контенту. Також пам'ятайте, що ваша активність значно прискорює створення нових відео. Тому ставте лайки, підписуйтеся та залишайте свої коментарі, якщо для вас важливий розвиток україномовного контенту за іграми Riot Games. На цьому все. Ще почуємося. І так, я трішки простила, тому вибачайте і не хворійте. Цьомки-бомки!